Давайте йдемо подивимося е, в цей зал і запитаємо учасників, які в них очікування від гри.
Е, Погано, насправді, тому що я зіграв тільки три гри з цим доповненням, і вчора ввечері я там почитав форуми, якісь стратегії, але, коротше, воно мені вже все перемішалося.
Е, Дві партії з доповненням і все. Подивилась кілька рекомендацій на Ютубі, але вони всі з першим доповненням, тому приходилось просто сидіти і думати. Дуже багато, дуже довго думати.
Зіграв три партії з безсмертям.
Насправді було тільки одне тренування, і потім зразу на восьме. Це все моя підготовка цього разу.
Я активно збирав людей грати тут, в клубі. Ми грали, напевно, чи не чотири рази на тиждень.
Погано. Е, <laughs> е, я ходив останнім, е, суперники грали дуже добре, заблочили все, що я планував зробити першим, в першому ході. Коротше, з самого початку все пішло не по плану, але якось вийшло застрибнути на друге місце.
Насправді дуже цікаво. Мені вдавалося вести в грі всю майже гру, але лише наприкінці мене обігнав інший гравець. Тому, в принципі, все вдалося.
Дуже погано, тому що я взяла того лідера, котрого я хотіла. В мене був Харконен, я ходила першою, в мене наче всі карти на руках, але якраз карт потрібних не було, і тому перших п'ять, здається, раундів пішли просто зовсім не в ту сторону.
Я ходив е, останній і Улбаном, і переді мною, здається, прямо переді мною був Лето. Все було дуже жахливо, прям дуже-дуже жахливо. Але я, здається, на третій раунд, чи на другий навіть раунд, я взяв Тлейлаксу Мастера. Він там випав в ряд, і, е, і цей Тлейлаксу Мастер, е, він мені прям гру зробив.
Це була повністю напруга, от, але я просто застрибнув в останній вагон і видряпав по додаткових показниках друге місце. Інтриги зіграли своє.
По-любому. По-любому, там навіть без, без обговорень.
Безумовно, так.
Дуже сильно залежить від карти.
Я би дуже хотіла, але знаючи мене, я забуду.
М-м, навряд, думаю, що ні. Я думаю, заробляти, як це називається? Союзи, так.
Ну, насправді мені подобається як стратегія з, через бої, а також подобається стратегія через черв'яка. Ну, якщо, як піде, власне.
Важко сказати прямо одну стратегію, ну, напевно, не знаю, да, важко сказати, бо постійно якось там треба адаптуватись до ситуації, може більш ніж в середньому я купляю прянощі повинні текти.
Е, Покупка з прянощі мають текти, є в ряді Імперіум дві карти, котрі допомагають це робити. Якщо вони є, то я дуже щаслива, я їх намагаюсь купити якомога швидше.
Е, напевно, що немає. Я зіграв небагато партій в Дюну і щоразу пробую щось інше, е, того ще не, не виробилася якась одна.
Високий, як високий, так.
Високий, надзвичайно.
Дуже високе, мені дуже страшно.
Пристойний, досить пристойний.
Е, дуже сильний.
Насправді, другий турнір ще професійніший, ніж перший, все чудово, нема до чого придратися.
Я думаю, призначення кольорів гравців відповідно до персонажів, які вибрали гравці.
Е, ну, насправді, як на другий турнір, все чудово. Е, якщо ви плануєте надалі проводити їх, то я би рекомендував подумати про якийсь рейтинг учасників. Це вам дозволить не обмежуватися там кількістю тридцять дві людини, бо навіть цього разу в чаті там проскакували повідомлення, що там ще хтось хотів приєднатися, але вже місць не було. Якщо в нас буде якийсь рейтинг, ми потім поза межами, перед основним турніром можна буде провести якийсь плей-офф на основі рейтингу і, типу, набрати більше людей.
Одна восьма не проводити в будні дні.
Ну, по-перше, турнір класний, і в мене є дещо, я зараз скажу, але, по-перше, основне, що турнір взагалі топчик і класно дуже, що його провели. Що б я змінив? Е, перше, я би точно грав би в форматі з іксом. Це перше. Друге, тут мені дуже подобається, що е, в поточних правилах е, так е, воно зроблено, що кожному додається, додається лідер новий. І виходить так, що людина може ходити там першою або другою, що вигідно ніби і їй рандомно дістанеться ще й лідер якийсь там дуже сильний. Це, мені це не дуже подобається.
Блін, не знаю. Я грав в попередньому, попередній партії Єленою, в принципі, сподобалося. Е, Барона також люблю через те, що він інтриги тягне. І, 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 і... Та все, напевно.
Або Харконен, або Звір. Насправді Харконен за рахунок його персня. У мене завжди дуже багато інтриг з ним, часто занадто багато, і тому я боюсь, що мене четверту заберуть.
Мій персонаж – це Лето.
Бо в нього дуже, мені подобається властивість, яка дозволяє дешевше купувати е, місця, да, локації в Раді Лансраду.
Е, хороше питання, нема таких.
Я думаю, що Ілбан. Напевно, кінцівка, коли там постійно щось епічне дуже-дуже відбувається, якийсь конфлікт, заруба з десятками юнітів, хтось купляє декілька тих хробаків. Кінцівка, та.
Ну, як багато хто говорить, так, варіативність. В принципі, а найбільше, мені здається, така динаміка, напруження, така напруга, яка всю гру зберігається, тобто переживання за, за те, чи не займе хтось твоє, твою локацію, в яку ти дуже хотів піти. Тобто, і це дуже прям.
Можна побудувати свою унікальну стратегію.
Напевно, варіативність, непередбачуваність через карти інтриги, те, що тут навіть з дуже поганою колодою можна творити багато цікавих речей.
По-перше, варіативність, по-друге, те, що треба дуже багато думати. Вона дуже ситуативна і під кінець така гарна крепатура на мізках, але це приємно.
Ну, інтриги це, напевно, ті, які дають переможні бали в кінці гри або з мечами. Імперіум це, напевно, Леді Джесіка, Федайкін, та ну і більшості картів, які дають або багато очок переконливості, або можливість чистити колоду, або доступ до фракцій.
Імперіуми, як я вже сказала, ті, що дають можливість купувати прянощі, мають текти, або просто купувати дорогі карти. Інтриги, насправді, та, що дає воду, тому що з нею можна бути дуже неочікуваною, ніхто не бачить, що в тебе є вода.
Карта Імперіуму я би назвав серед таких Гурні Галик. Дуже потужна карта, якщо, особливо якщо прийде спочатку. Леді Джесіка, яка сімка, дуже теж класна карта. А серед інтриг, ну, ті, що дають, ті, що дають за прянощі повинні текти, додаткові переможні очки, або з великими мечами.
Інтри... Інтрига — це однозначно бонусні поінти зразу. Навіть в кінці гри. Е, ну, напевно, що ось це, що там, де п'ятірка, яка зв'язана з Фрименом, ця дівчина.
Ну, інтриг мої улюблені — це плани всередині планів. Е, та карточка нагальна мобілізація, здається, називається, яка всі загони з гарнізону розгортає в зоні конфлікту, це взагалі жах. І, напевно, що Corner the Market — це та карта, яка за прянощі повинні текти в колоді, вам дає бал, якщо у вас є два, і ще бал, якщо у вас їх більш, ніж у решти.
Я думаю, буде десь двадцять п'ять тридцять.
двадцять три, двадцять два, ну, двадцять плюс.
Якщо рахувати прямо з базою, не тільки цей сетап, то десь зараз, от іще і з турніром, то, напевно, загалом десь тридцять.
Сумарно, якщо рахувати лише базу, десять?
Я думаю, що це десь буде восьма або дев'ята.
Е, мені дуже сподобалось. Е, атмосфера була супер дружня, і е, всі учасники, от, видно було, що от, поважають один одного, допомагають за столом. Е, і загалом люди відгукнулись дуже швидко. Це ми проводимо вже другий турнір в клубі. Е, і люди зібрались за три-чотири дні реєстрації, якщо не помиляюся. Це супер, супер класний фідбек. Звісно, я думаю, що обов'язково будемо. Та це сто відсотків. <laughs> Інакше не вийде. У нас вже є бажаючі на проведення турніру з обома доповненнями, і ми з радістю його організуємо навесні. Думаю, що друга половина. Я дуже хочу цього. Побачимо, треба натренуватися спочатку.
А, Дюна — це моя найкраща улюблена, напевне, гра. Це мій топ один. І я дуже хотів спробувати її зіграти з різноманітними людьми, і щоб це було в такому, знаєте, якомусь змагальницькому турнірі. І е, запропонував клуб магазину Хобі Монстр провести, організувати турнір. Вони з радістю погодилися. Е, і ми от вже організували вже другий турнір. Перший у нас був просто база, а другий е, це ще доповнення безсмертя. О, тому дуже круто, що у нас є такі клуби, магазини, які сприяють тому, що ви можете підійти і от прям організувати свій турнір разом з ними. Це дуже круто. Десь вісімдесят п'ять партій, плюс-мінус, думаю, так. А, ну, як мінімум, треба в базу зіграти хоча б разів, я думаю, три, щоб плюс-мінус орієнтуватися. Ну і в доповнення теж хоча б по три рази. А, зіграти, щоб так орієнтуватися в грі, і тоді, в принципі, а, я думаю, сміло можете приходити на турнір. Розкажіть про свої враження від фіналу, як вам гра і що ви можете побажати наступним учасникам.
Гра супер. Е, остання партія в фіналі в мене була прям, в мене все як по маслу йшло. Воно прям там в певний момент е, переді мною е, в Олени не було зеленої карти, коли за розкладом вона мала брати майстра меча. І от в неї просто в, її, в неї було шість карт в колоді, і треба було дістати кінжал, він лишився шостою картою в колоді. Е, через це я позачергово, як ніби воно там мало би йти, взяв майстра меча, і, мен, і після того там в мене ще Дуже вдало вийшли карти в ряд Лелаксу, вдало вийшла карта в ряд Імперіум. Коротше, прям от все прям йшло, як воно мало йти. І, ну, в результаті вийшло виграти. Але загалом, насправді, було дуже цікаво, і навіть, незважаючи на те, що так от все склалося, там в певний момент було відносно близько. Може, Костя міг би виграти, якби він виграв конфлікт, ну, але вже так сталося, як сталося. Загалом дуже прикольно.
Окей, і що ви побажаєте наступним учасникам? І чи будете брати участь в наступному турнірі?
Е, ну, якщо нічого не станеться, що мені, що мені завадить, то так, я би та, брав би участь, що побажаю. Не знаю, удачі, щоб карти в Red Imperium під ваші розкриття виходили гарно так, як вам треба.
У нас тут інтерв'ю.